Сезон різдвяно-новорічних свят у Кривому Розі в самому розпалі. Доброю традицією для нашого міста стало привітання малечі, що потребує особливої уваги дорослих. Таких у Кривому Розі понад дві тисячі сімсот. Для близько сотні з них третього січня влаштували справжню зимову феєрію із ялинками, відомими казковими персонажами, співами, танцями, руханками та солодкими подарунками, без яких не обходиться жодне свято. Серед присутніх чимало підопічних громадської організації «Сонячні діти Криворіжжя», яку очолює пані Наталя Мельничук, багатодітна мати, що має одну сонячну донечку. Її організація об'єднала кілька десят родин, у яких виховуються діти з синдромом Дауна, які задля соціалізації своїх дітлахів не втрачають жодної можливості зібратися разом.
Ми дуже вдячні за подарунки, ми дуже вдячні за цю увагу, ми дуже вдячні за те, що кожного року ми маємо можливість зустрічатися разом під ялинкою. Кожна із дітей і кожна із родин, звісно, мріє про перемогу. І в такий надскладний час все ж таки те, що ми маємо можливість влаштувати дітям свято, це дуже класно, це дуже впливає на емоційний стан дітей, і діти мають бути щасливі попри всі негаразди, попри війну.
Але увагу з боку влади Кривого Рогу особливі діти та їхні батьки отримують не лише на свята. За програмою міського голови родинам, у яких виховуються діти із інвалідністю, надають матеріальну підтримку. Вже від початку року по десять тисяч гривень допомоги отримали дві тисячі п'ятсот двадцять чотири дитини із інвалідністю та онкологічними захворюваннями. тристам шістнадцятьом дітям, що потребують забезпечення засобами гігієни, надали по дванадцять із половиною тисяч гривень. Дітям, які хворіють на цукровий діабет, місто також надало допомогу – одинадцять тисяч триста тридцять вісім гривень на кожного.
Жодна дитина з особливими потребами в нашому місті не забута і з міського бюджету отримують по багатьом напрямкам допомогу. Ми все робимо для того, щоб і в такі скрутні часи цим сім'ям допомагати. І я впевнений, що це буде зроблено і в подальшому. Хотів би поздоровити всю нашу малечу з Новим роком, з Різдвом Христовим і побажати їм щастя, а нам всім перемоги.
Зазначимо, за дорученням військової адміністрації новорічними подарунками також забезпечили дітей пільгових категорій, малечу з прийомних родин, дитячих будинків сімейного типу та центру реабілітації, під опікою чи тих, хто опинився у складних життєвих обставинах, а також дітей військових, правоохоронців та В П О, що проживають у шелтерах. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.